Всім привіт! Виїхали вже молотить нашу пшеничку. Берегиня Миронівська. Працюємо John Deere 955. Видно наші сліди по останній обробці. В принципі, колосок ось такий. Не чорна, нічого. Оброблена. Працюємо з січкарнею. Правда, вітерець трохи здуває і <clears throat> слабувато розкидає, але це краще, ніж в нас там є один кейс, яким ми хотіли працювати, але він і січкарні працює так, як цей працює без січкарні. Тобто сипить в валок погано. Нам не дуже сподобалось. Так, маємо ми ось таку пшеничку. Ось такий колос. Сорт у нас Берегиня Миронівська. Як бачите, без бур'яну, чистенька, так що, в принципі, кому можливо потрібно буде зерно на продаж, звертайтеся, я думаю, трохи візьмемо. Але давайте, якщо хтось хоче, то давайте зарані, із-за того, що ми її пускаємо на корм. І залишимо в основному тільки собі на посів. Так що, хто хоче, зарані звертайтеся, пишіть в коментарях, там будемо розбиратися. <clears throat> Так, ну що, сіялась вона по дисковці.
Так, що в нас ще? Обробіток. Да. Ми по ній бризкали двічі. Один раз з гербіцидом працювали з мікродобривами, другий раз чисто мікродобривами. Так що, в принципі, будемо зараз бункер покаже, що вона має. Так що поки працюємо. Так, працюємо ми сьогодні з МТЗ. Там стоїть ще один прицеп, який нам буде на підхваті, тому що вряд ли влізе. Прицеп більше 5 тонн не візьме явно. Як бачите, всі працюють. Раз комбайн, два, три, там четвертий. Тобто жнива у нас в регіоні розпочалися активно. Так що комбайн пішов на другий круг. Агрономи на місці. Літають, ходять. І що потихеньку, але ми працюємо. Ну що, перші тонни пішли. Відпрацювали менше половини. Тут у нас гектар. Надіюся, 50 буде. Ось така і результат такий. Перший бункер вже пішов. Не може не радувати, тому що убирати ще ось, ось, ось. Так що навіть не половина. Це не може не радувати з урожаю. І пшеничка гарненька, як бачите, не чорна, чистенька. Зараз зразу приїдемо, відвіємо на посів. Так що працюємо. Ось така ситуація розкидає. Таким чином пшениця висока, соломи багато. Так, що у нас по По втратах не видно нічого. Одна полова. Так що, в принципі, непогано, тільки що слабувато розтрушує. Але висока дуже солома. Так що ось так якось. Так, перший прицеп є. Їдемо вигружати. Комбайн працює далі. Сипе десь не самим кращим, десь по 40. Ось тут 4 тони. Змолочено майже гектар, так що ну 40-42 отако. Точно важити не будемо, тому що це йде на корм. І якби недоцільно нам їхати на ваги. Знаємо приблизно 40, от тако можна сказати. Все, їдемо, вигружаємо. Зараз брат до машини підкине і їдемо в склад. А зараз покажемо відео, як грузимо пневмопогрузчиком нашим. Ось таким чином ми вигружаємо до нас на склад на гору. У нас тут знизу млин, тому ось сюди воно дує. Тут отвір і сипеться прямо в млин відразу. Ось таким чином перегружаємо, це виключно для корму сюди грузимо. Так що ось так. Ось так воно виглядає знизу. Вітродуйка. Піднімаємо прицеп. Через цей отвір відрегулювали і подається за допомогою труб склад на горище. Ось така легенька і незамисловата штучка. Процес майже автоматизований. Як бачите, прицеп піднятий. Все йде своїм ходом. Так що ось так, в принципі, година, півтори, можливо, максимум, це якщо із настройками з усім. І прицеп зерна знаходиться зверху. Так що ось така незамисловата штучка.